Пору. Мій вчитель. Мені випало 9 років працювати, вчитися в нього. Матінка, коли породила і колисала, і виспівувала йому добру долю, співала у піснях, щоб шлях його був світлий, широкий і безконечний, щоб у нього були друзі, щоб у нього були побратими. І дала йому прадавнє праслав'янське ім'я Володимир. Так, він володів миром, миром театру.